Чим ваше серце заспокоїться? Ой, ну тут я би сказала так, вибором себе. Ви заспокоїтеся, коли виберете себе. Ось карта вибору, ось карта вибору, а ось ваша мрія. Якщо ви виберете себе і будете рухатися до своєї мрії, до своїх цілей, до своєї мети, це буде для вас найкраще. При тому, що у вас можливості різні, не одна можливість, а є як мінімум дві. Тут ви вибираєте і розумом, да, і розумом, бо все-таки, коли ми вибираємо, ми думаємо, ми аналізуємо, але ще і серцем. Тому що тут карта про те, що я вибираю і я завжди прислухаюся до свого серця. І тоді цей вибір максимально правильний. Розумієте? І цей вибір все одно треба робити. Тут, <laughs> ну, якби, за вас ніхто не зробить. І рухатися до своєї мети. Оце от, як тільки ви свою мету, да, свою ціль, свою мрію отримаєте, аж тоді ви, можна сказати, знаєте, будете щасливим. Але навіть вибравши себе і почавши рух до своєї мрії, ви теж будете вже щасливим. Так що серце заспокоїться вибором себе.